Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо зазвичай з особистого життя, дивимося сьогодні на завтра, на наступний день. Числа не ставлю навмисне і не проговорюю ці числа навмисне. Чому? Тому що будь-яку людину може притягнути на будь-яке відео, і щоб вас не відволікало число, бо якщо вас притягнуло на це відео, значить там точно є для вас інформація. І щоб ви себе не плутали ніякими числами, просто їх не озвучую. Байдуже, яке число. Якщо ви дивитесь, то дивитесь сьогодні на наступний день. Це ж просто. Це кажу для нових людей, щоб просто не писали мені питання, щоб просто розуміли одразу, що й до чого. Якщо вам це не підходить, просто вимикайте відео і все. Тож, особисте життя. До чого вам готуватись? У вашому особистому житті. Так, ну дивіться, тут насправді витрати, чималі витрати. Навіть ви будете трошечки так засмучені, бо, ну, знаєте, це як не були готові до таких витрат. Це, наприклад, якщо там ви е, збирали, може, гроші на щось одненьке, а тут виявилось, що, наприклад, там, давайте так, я просто от зараз вигадаю для вас ситуацію, щоб просто розуміли, як то може бути. Ви там мали надію, що ви назбираєте щось, купите там в сім'ю, а тут у когось з сім'ї, ну, наприклад, там зуб заболів, треба йти і лікувати. І ті гроші, що відкладались на щось таке більш приємне, треба віддати на лікування зубів. Це, наприклад, це у вас буде якось інакше, якось там по-своєму, але ж ситуація така, що до витрат веде, таких, що ви б і не хотіли би дуже, але ж треба. Це може бути якась ситуація, де треба полагодити щось, відремонтувати. Чи взагалі купити щось, що не планувалось заздалегідь. Там, наприклад, мікрохвильовка поламалась, і майстер сказав, що краще купляйте нову. А ви і не планували поки що, але ж знаєте, що вам треба, бо, ну, там, бо чогось треба. І йдете і купляєте. Ну, от, якось так. Далі дивимось. Сфера кохання, до чого вам тут готуватись.
Ой, ой, ой. Всі сімки, але такі різні. Воно б і гарно б все було б, але б, якби ж то не остання карта. Так, дивіться, але ж все ж таки. Ситуація виглядає певним чином, що ви чогось очікували, дуже очікували. Ця ситуація сталася. Наприклад, ви планували якусь дорогу, або ви знали, що до вас людина приїздить. І все завершується таким чином, що ви розумієте, десь вас ошукують, десь з вами говорять неправдиво, якусь інформацію вам неправдиво надають. І може хтось з вас засмутився, але давайте дивитись, що тут на дні колоди. Тут насправді карта перемоги. Як би воно не виглядало для вас на перший погляд, знайте тільки одне, що вся ситуація, яка відбудеться в цей день, вона для вас в будь-якому випадку переможна. Бо навіть якщо вас хтось хотів би ошукати, ви будете переможцем в цій ситуації. Ви людину, як знаєте, от для себе побачите, зрозумієте, ви будете знати, що людина вас ошукує. Ви можете підіграти людині, щоб людина розкрилась перед вами ще більше, щоб у вас взагалі просто не було ніяких питань, щоб ви собі стовідсотково знали, що людина вас намагається ошукати. І просто це змінить ваші стосунки з кимсь, але ж ви будете в цій ситуації людиною, яка встановлює правила. Бо ви знаєте, а людина ще ні. Тож, непогано. В будь-якому випадку непогано. Навіть якщо вам буде образливо, що вас мають за дурня і хочуть обвести вокруг пальця, але ж ви ж в ситуації будете розуміти це і можете її змінювати на свій лад. Далі дивимось робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Так. А тут взагалі-то і непогано. Дивіться. Втримаєтесь в якійсь ситуації і втримаєтесь так, що будете ще й мати підтримку. Може, наприклад, якась ситуація для вас була такою, знаєте, незрозуміло, в який бік вас хитатиме. Десь ви, може, себе відчували, ну, не дуже так Ну, наприклад, не дуже впевнено. Воно все зміниться, бо ви будете, ну, в якійсь ситуації ви будете просто себе відчувати людиною, яка нічого не втрачає, а тільки для себе ем, знаходить ну, от спільних таких поглядів людей. Знаєте, з кимсь може навіть скріпитись союз. Ну, тобто ви просто могли з людиною спілкуватися, тепер у вас міцніша дружба. Бо в якійсь ситуації ви будете просто один до одного чи одна до одної, там будь-як воно у вас може бути, просто от прихильні. Будете розуміти, що людина так само ситуацію відчуває, як і ви. Далі дивимось. Що важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись. Що вам важливо прийняти? Тут якась складна ситуація, тут показаний нам імператор, але ж це може бути і ваш чоловік, як е, хазяїн в сім'ї. Це може бути і ваш керівник на роботі, це може бути і сама по собі країна, в якій ви живете. Щось складне тут завершується. От знаєте, якась ситуація, яка тримала вас в напрузі, яка е, повинна бути контрольована, в якій ви, знаєте, дуже так, ну, пильно за чимсь споглядали. Закінчується, завершується, відходить ситуація. Ну, ось таке. Далі дивимось. Від чого вам треба б відмовитись, і до цього теж треба буде готуватись. Краще б за все відмовитись. Так, дивіться, ось тут якась пропозиція, але ж така, що, знаєте, ви не впевнені. Відійде від вас ця пропозиція, вона просто обнулиться, обнулюється. І це буде для вас якнайкраще, бо це просто якісь проблеми від вас відведе. Просто щось інше замінить ситуацію, замінить пропозицію. Це просто, от знаєте, як навіть щось може і рухатись почало, але Просто от до певного моменту. Непогано, бо в будь-якому випадку ви тут просто баланс будете, ну, втримаєте або будете налагоджувати для себе якийсь баланс. Через рух, через пересування якісь, через, знаєте, через зваженість якоїсь ситуації. От просто ви не будете поспіхом все робити, ви будете людиною, яка просто дозволить собі розгледіти ситуацію, потім приймати рішення і потім рухатись так, як слід. Воно одне обнулюється, але водночас для вас починається щось нове. От через обнулення. Чого не оминути в цей день? Давайте побачимо. От якась брехня, пам'ятаєте, нам вже виходило, просто карти тепер лягають в іншому трошечки порядку, але ж якоїсь брехні не оминути в цей день. Вона буде як наростати, це, знаєте, як звідусіль буде ця брехня лунати для вас, і її будуть... Ну, це, наприклад, може бути якесь ІПСО, яке буде розганятись, ну, просто з будь-якої праски буде лунати. Для когось це може бути ситуація, ви знаєте, тут про якісь, про якісь просування, про якісь напади, про якісь більше навантаження. В центр лягає карта брехні. От тільки про це і пам'ятайте. Бо брехня, вона буде відкрита в будь-якому випадку, вона просто буде відкрита, але вона ще може не в цей день відкритись, а ви вже перелякаєтесь і там дуже-дуже сильно можете перелякатись. Тож переляк не тримайте в собі, спостерігайте і будьте уважні просто до себе і до своїх нервів. Не оминути цієї брехні, але ж ви можете обрати, як вам ставитись до всього, що ви будете чути в цей день. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо.
Угу. Тут стабілізуються якісь відносини, королева пентаклів, королева жезлів. А, але <laughs> карта брехні нікуди не дівається. От просто от, от день цікавий, що там буде коїться, побачимо. Але будьте уважні і тримайте руку на пульсі, і тримайте взагалі ситуацію під контролем, і будьте ви тією людиною, яка на чимсь наполягає, яка диктує правила. Бо ну, тут, тут ситуація, яку ну, потрібно контролювати. Не обманюйте себе і не давайте обманювати людину, яка належить до вашого близького кола. Може бути з родини людина, може бути людина, з якою ви ну, просто дуже гарно спілкуєтесь. І тут просто як стабілізувати треба якусь ситуацію, як нагадати про стабільність людині. Може бути і таке, може бути якась ситуація, коли до вас хтось звернеться, розповідаючи щось, і ви будете розуміти, що людину треба трошечки в цій ситуації скоригувати, бо просто от мені не подобається, що ця карта просто по всьому розкладу вона нікуди не дівається. Це просто от брехня, шпигунство якесь, це просто якісь, знаєте, аферисти, отаке щось. Тож будьте уважні. Це справа одного дня, і е, якщо ви будете пильнувати будь-яку ситуацію, яка в цей день буде проходити повз вас чи взагалі з вами відбуватись, то ви зможете цю ситуацію змінити. Бо все, що я кажу, всі оці філіжанки, таро-розклади, це ж не, не вирок. Це просто от як підказка для вас, а як ви скористаєтесь її, ну це вже ваше діло. Тож всім вам бажаю дуже гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і будьте уважні до себе і до оточуючих. Побачимось, всім пока!